Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viper. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. Як ви знаєте, існує така компанія Raimondi, яка, як на мене, є лідером для обладнання для плиточників. І є плиткорізи, такі, які ламають плитку тільки біля лінійки. Досить багато таких плиткорізів. Це не Sigma звісно. Але на сігма ми покажемо, як працює ось, ось цей ламач. Цей ламач якраз розроблено для допомоги для того, щоб плиточникам ламати плитку. Якщо не впорається ламач, який стоїть на плиткорізі, або біля хвостовика ламати, там, де ламач у деяких плиткорізів не працює. Тут є магніт. За допомогою якого ми примагнічуємося, розставляємо лапки і прижимаємо. Як на мене, все доволі просто, але як воно працює, зараз подивимося. Зараз ми розріжемо плитку. А, до вашої уваги Саша, як на мене це найкращі плити mm. да, в Україні. Зараз ми спробуємо. Чуть-чуть не проламав. Так, ось ми прилі... доволі швидко це робиться. Вона, бачите, піджимає крючком. І зараз спробуємо. Оп, вона поламала Оп. І все, дивимося, наскільки якісно ми відрізали. Так, магніт такий сильний, що ж... Так, я думаю, Треба... що, можливо, може його використовувати як допоміжна для розламування. Наприклад, спочатку тут зламав, а потім тут довести. Можливо так, як варіант. Цікава приспособа, яка має місце для життя. Ну, Звісно, ціна у ремонті завжди висока. Це європейська продукція, європейський бренд, європейський виробник. Так що звертайтесь до мене, у мене дуже багато різних. Скажімо так, приспособ для плитки, я надам консультації по любим і, звісно, по самим смачним цінам я продам. Але це не головне. Головне, якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, то будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечість з нашої країни. Слава Україні! Героям слава!